Хочемо поговорити ось про що. Маємо інформацію, що Путін особисто віддав наказ про те, щоб його війська залишалися під Херсоном, через що вони понесли великі втрати. Натомість деякі генерали російські, вони були проти такої волі Путіна, хотіли там відступати чи перегруповувати. Тож ось такі різні позиції між Путіним та його посіпаками, про що можуть свідчити і до чого призвести?
Ці моменти можуть свідчити про те, що Путін вже давно втратив зв'язок з реальністю. Тобто він користується тими якимись даними, які йому приносить його найближче оточення, а от частина військового керівництва російської так званої армії, воно ближче трошки до реальності, воно розуміє, що перспектив подальшого знаходження на Херсонщині, та й, в принципі, на всіх територіях країни, але ми зараз говоримо про Херсонщину, бо там найближчі перспективи російським воякам бути розбитим. Тому вони і озвучують цю інформацію своєму військово-політичному керівництву, при тому на цю інформацію не реагують. З іншого боку, Путін, розуміючи ту величезну кількість програшів і відсутність абсолютно якихось переможних речей у його армії мародерів, він, звичайно, що намагається утримати хоч в який-небудь спосіб від оцих моментів, від подальшого програшу, від подальших постійних наганяїв, бо і довіра до нього, і підтримка його, і цієї їхньої так званої у них в країні спеціальної військової операції, вона все далі падає. І тому тут стоїть питання про те, що або вони будуть утримуватися, і підтвердження цього є якраз і внесення зміни в кримінальне законодавство Російської Федерації про 10 років, наприклад, за здачу в полон, або 10 років за відмову від йти воювати або виконання наказу. І це Путін вважає, що це буде додатковим фактором, щоб його так звані вояки йшли кудись воювати. Звичайно, що це не так, так бути не може.
Пане Володимире, от я нещодавно читала таку статтю, де було написано, що після Другої світової війни німецькі солдати, вони там потребували допомоги психологів, тому що вони не розуміли, коли був такий важкий бій, і вони з кулеметів стріляли, а на них просто лавинами сипались ось ці радянські солдати, яких гнали радянські командири. Ось це те, що відбувається зараз в Україні. Це така спроба Путіна переплюнути Сталіна і Гітлера.
Російське військово-політичне керівництво, і тут давайте говорити про те, що це не тільки питання Путіна, це питання всіх росіян і це питання всіх військових командирів росіян.
в тому числі. Мова йде про те, що вони використовують вже дуже давно, вони використовують лекала ще не тільки Другої, а ще Першої світової війни, намагаючись застосовувати ті тактики, які використовувалися тоді. Звичайно, що у 21 столітті з новітньою зброєю, з новітнім розумінням процесу оборони, процесу знищення ворога, звичайно, що ці методики не діють. Але тим не менше вони намагаються тілами викласти дорогу далі до захоплення якихось тих чи інших територій, чи тих чи інших населених пунктів. І ця тактика, вона продовжується з огляду навіть на оцю мобілізацію, яка була об'явлена по Росії, знову непідготовлених, неоснащених, незлагоджених призивників намагаються відправити для того, щоб отримати хоч які-небудь перемоги. Ну, це ж, звичайно, що бред, це використовуватися, це результату не принесе взагалі ніяк.
Пане Володимире, якраз таки про цю мобілізацію, як ви зазначили, могілізацію в Російській Федерації зараз говорять і справді усі, лунають різні цифри, але є інформація, що в деяких суб'єктах Російської Федерації хочуть повернути тих, кого відправили воювати помилково. Ось чи повернуть їх, як ви вважаєте? Тому що ми бачимо абсолютно різні відео.
Я думаю, що в них буде задача зараз відкатати трошки ситуацію зворотку. Вони бачать те негативне сприйняття оцієї мобілізації від вже російського населення, величезні черги на кордонах, величезні черги в аеропортах, величезні черги скрізь, причому чоловіків призовного віку, які просто тікають із Росії. І це, звичайно, говорить і про мотивацію взагалі, про підтримку всього того, що відбувається. Та й взагалі ті, хто хоч трошки притомні і трошки розуміють, що їх просто повезуть на убой, як гарматне м'ясо в Україну, вони намагаються цього всього уникнути. Але тим не менше, було розпорядження Путіна про те, що не призивати, що мобілізації не підлягають будь-які депутати будь-яких рівнів, силовики, критичних підприємств, працівники і члени їхніх родин. Чому? Бо це дуже важливо, бо підтримка серед депутатів усіх рівнів після того, коли до них поїдуть потоками труни з України, звичайно, що вона буде мінімальна, і звичайно, що це внесе не просто розкол у тоталітарну Росію, а це призведе до далі незворотніх речей, причому воно до них не призведе, воно їх прискорить, бо вони вже запущені і так. І тут стоїть питання про те, що відкатати трошки ситуацію, бо вчора був указ про те, що студентів, абсолютно всіх, в тому числі я чув про студентів-заочників, не можуть мобілізувати, про те, що у них там Броня буде так звана. Про те, що частина із тих, кого призвали незаконно, будуть повертати, ходять розмови вже давно, я думаю, що найближчим часом ми це побачимо. А от інша частина російських так званих призовників, вони після цього почнуть ще більше втікати від того, щоб їхати замість кого ставати гарматним м'ясом, і ще більше недовольство російською владою серед російського суспільства буде рости. Питання, чи вони його реалізують, це питання окремо. Але питання в тому, що воювати чи підтримувати їхнє неподобство, їхні військові злочини, сидячи десь у зручному дивані або в окопі, то зовсім різні речі.